Книга Неємія, глава дев'ята. А двадцятого четвертого дня того місяця зібралися Ізраїлеві сини в пості та в веретищах, а на них порох. А Ізраїлеве насіння відділилося від усіх чужинців і поставали й визнавали гріхи свої та провини своїх батьків. І стали на місці своїм, і чверть дня читали з книги закону Господа Бога свого, а чверть сповідалися і вклонялися Господові Богові своєму. І стали на левицькому підвищенні Ісус, і Бані, Кадміїл, Шеванія, Буні, Шеревея, Бані, Кенані, і кликали сильним голосом до Господа Бога свого. І сказали левити Ісус і Кадміїл, Бані, Хашавнея, Шеревея, Годія, Шеванія, Петахія: Устаньте, поблагословіть Господа Бога свого від віку аж до віку. І нехай благословляє ім'я слави Твоєї, і нехай воно буде звеличене над усяке благословення та славу. Ти Господь єдиний, Ти вчинив небо, небеса небес і все їхнє військо, землю та все, що на ній, моря та все, що в них, і ти оживляєш їх усіх, а небесне військо тобі вклоняється. Ти то Господь Бог, що вибрав Авраама і вивів його з халдейського Уру, і дав йому ім'я Авраам. І ти знайшов серце його вірним перед лицем своїм, і склав був із ним заповіта, щоб дати край хананеян, хітеян, амореян, перізіян, євусеян, гіргасеян, щоб дати насінню його. І ти виконав слова свої, бо ти праведний. І побачив ти біду наших батьків у Єгипті, а їхній зойк ти почув над Червоним морем. І дав ти знаки та чуда на фараонові та на всіх його рабах, і на всім народі краю його. Бо пізнав ти, що вони гордо поводилися з ними, і зробив ти собі ім'я, як видно цього дня. І море ти розсік перед ними, і вони перейшли серед моря по суходолу, а тих, хто гнався за ними, ти кинув до глибин, як камінь до бурхливої води. І ти провадив їх стовпом хмари вдень, а стовпом огню вночі, щоб освітлювати їм ту дорогу, якою мали йти.
І ти зійшов був на гору Сінай і говорив з ними з небес, і дав їм справедливі права та правдиві закони, устави та заповіді добрі. І святу свою суботу ти вказав їм, а заповіді й устави та право наказав ти їм через раба свого Мойсея. І хліб із небес дав ти був їм на їхній голод, і воду зо скелі ти вивів був їм на їхню спрагу. І ти сказав їм, що пішли посісти край, який ти присягнув дати їм. Та вони й наші батьки були вперті і робили твердою свою шию, і не слухали твоїх заповідей. І відмовлялися вони слухати, і не пам'ятали чуд твоїх, які ти чинив був із ними, і стали твердошиї, і настановили собі голову, щоб вернутися до своєї неволі в непослуху. Та ти Бог, що прощаєш, ти ласкавий та милосердий, довготерпеливий та багатомилостивий, і ти не покинув їх. Хоч вони зробили були собі литого тельця та сказали: «Оце Бог твій, що вивів тебе з Єгипту, і робили великі образи. Та ти в великім своїм милосерді не залишив їх у пустині. Стовп хмари не відходив від них удень, щоб вести їх дорогою, а стовп огню вночі, щоб освітлювати їм дорогу, якою мали йти. І духа свого доброго ти давав, щоб зробити їх мудрими, і манни своєї не стримував від їхніх уст, і воду ти їм давав на їхнє прагнення. І сорок літ живив ти їх у пустині. Не було недостатку ні в чому, одежі їхні не дерлися, а ноги їхні не пухли. І дав ти їм царства на народи, які призначив на поділ, і вони посіли край Сигона, і край царя Хешбонського, і край Ога, царя Башанського. А їхніх синів ти помножив, як зорі небесні, і ввів їх до краю, що про нього казав ти їхнім батькам, щоб ішли посісти. І ввійшли сини, і посіли той край, і ти впокорив перед ними мешканців того краю, ханаанеян, і дав у їхню руку їх та царів їхніх, та народи того краю, щоб чинити з ними за своєю волею. І поздобували вони міста укріплені та землю ситу, і посіли доми, повні всякого добра, повитесувані в скелях водозбори, виноградники і оливки, і багато овочевих дерев.
І вони їли і наситилися, і поставали товсті, і насолоджувалися Твоїм великим добром. І стали вони неслухняні, і побунтувалися проти Тебе, і кинули закона Твого геть за свою спину, і позабивали пророків Твоїх, що свідчили між ними, щоб навернути їх до Тебе. І чинили вони великі образи, і дав Ти їх у руку їхніх ворогів, а ті утискали їх. А в часі горя свого вони кликали до Тебе, а Ти з неба чув і за своїм великим милосердям давав їм спасителів, і вони спасали їх з руки їхніх ворогів. Та коли був їх мир, вони знову чинили зло перед лицем Твоїм, і Ти давав їх у руку їхніх ворогів, і ті панували над ними. І вони знову кликали до Тебе, а Ти з неба їх вислуховував, і спасав їх за милосердям своїм довгий час. І свідчив Ти проти них, щоб навернути їх до закону Твого, та вони чинили лихе, і не слухалися заповідей Твоїх, і грішили проти Твоїх прав, які, коли б людина чинила, то жила б ними, і ставало рамено їх неслухняне, а шию свою робили твердою, і не слухалися. І зволікав ти їм довгі роки, і свідчив проти них своїм духом через своїх пророків, та вони не слухали того, і ти дав їх у руку народів цих країв. І через велике своє милосердя ти не вигубив і не покинув їх, бо ти Бог ласкавий та милосердний. А тепер, Боже наш, Боже великий, сильний та страшний, що бережеш заповіта та милість, нехай не буде малою перед лицем Твоїм уся та мука, що спіткала нас, наших царів, наших зверхників, і священиків наших, і пророків наших, і батьків наших, і весь твій народ від днів асирійських царів аж до цього дня. А ти справедливий у всьому, що приходить на нас, бо ти правду робив, а ми були несправедливі. А наші царі, наші зверхники, наші священики та наші батьки не виконували закона Твого і не слухалися заповідей Твоїх та свідоцтв Твоїх, що Ти свідчив проти них. І вони в царстві своїм та в великім добрі Твоїм, яке Ти їм давав, і в тому просторому та ситому краї, що Ти дав перед ними, не служили Тобі і не відвернулися від своїх злих чинів.
Ось ми сьогодні раби, а цей край, що ти дав його нашим батькам, щоб їсти плід його та добро його, ось ми раби в ньому. І він множить свій урожай для царів, яких ти дав над нами за наші гріхи. І вони панують над нашими тілами та над нашою худобою за своїм уподобанням, і ми в великому утискові. Через те все ми складаємо певну умову і підписуємо, а печатки кладуть наші зверхники, наші левити, наші священники. Амінь.